Стала осінь, жнива день настав. Прекрасний урожай Господь послав. Ось перед нами дивні плоди, окраски різної і різної краси. Оці плоди нас тут зібрали, що Богові подяку ми віддали.
Всі ці плоди сам Бог зростив, Він добротою рік вінчає. Ми вас сердечно всіх вітаєм з великим святом, святом жнив.
На сьогодні так багато, бо настало у церкві свято, День подяки за врожай, від нас, Господи, приймай, за хліб щоденний і святий, тобі, Отець, уклін низький. Я дякую за все, що на столі, то виростом нам, Боже, на землі.
Кожний знає, що морквиця на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, ще й платічко яскраве, і смачна, і вітамінна, ще не гірша апельсина. Той, хто моркву поважає, той сто років доживає. Диво це Господь створив, кожний, щоб його хвалив.
А буряк ще красивіш, червоніший і товстіший, український борщ чудовий по усіх краях, відомий обо всі він головний, борщ без нього не смачний і корисний. Не та й ще як, слава Богу, за буряк.
Помідор смачний, кругленький, має стільки маленькі, до смаку у кожній страві. Любить сока і приправа, соус, хвостики, салат, люди з радістю їдять. Помідори є доволі, тільки з Божої це волі.
Круглий, як сонце, кавунчик покатий, дуже солодкий і тільки хвостатий. Бог великий пустив діточкам на втіху.
Із дрібної насінини виростає капустина, і вусата, і листата розрослася головата, слава Богу за капусту, бо всі без неї пусто.
Я зачала голоха, їм на лотолох потоло, і здорове шелі був, про голох то не забудь, тож подяку Богу шелу, є голох, то буде шело. Плюс.
Кому радігає, то двоє має, то чуєте да пасе, я я я то таке.
Вже дозрів і виноград, я його зірвати лад. Ягідки смачні, смачні попадаються мені, ще до винограду див, Бог наш край благословив.
Вийшла край поля, де балаболя, любо подивитись, як так родитись, буде годувати діток через зиму, буде вистачати знову на насіння. Наша годуванця, як міський багато, ще до так насипав хто небесний тато.
А зелені огірки всі вживають залюбки і шанують недаремно. Запах свіжий і приємний на канапці і салаті, і у будень, і на святі. Да Господа огірки ми з'їмо їх залюбки. Кожен знає, жовта деня, на городі господиня, ще й солодка соковита, покуштуй, не схоче спити. Дуже нас Господь любив, що нам деньку сотворив. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу габи золото, буде сильним і здоровим. Хай полине вдячність з уст, бо, бо в городі є гарбуз. Класен перець, хто зростив, хто його зачервонив, я рослина дуже хоче, бо вона творіння Боже.
Ну де б взялись вони на світі, якщо не Бог це все створив? І як могла б людина жити без цих дарів із наших нив?
За все ми дякуємо, наш Боже, бо все так дивно ти створив. Тому не дивно, що сьогодні святкують в зборах свято жнив.
Та не тепер лише святкуєм з подякою за кожен дар, а кожен день хай безупинно подяку Богу лине в дар.